Доброго дня, в ефірі Сумського обласного телебачення програма «Депутатський час». В студії зі мною Купрієнко Олег Васильович, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, із нагальних питань, які на часі, і із останніх, мабуть, почнемо, це про безпосередньо арешт вашого однопартійця Ігоря Мосійчука, з якого була знята недоторканність прямо в стінах Верховної Ради України. Отже, хотілося б почути від вас безпосередньо коментарі по ситуації, яка є зараз, і по планам від вашої партії, що будете далі з цією ситуацією робити.
Ну, давайте почнемо з того, що жодна людина, якщо вона вчинила кримінальне правопорушення, не повинна якимось чином не понести відповідальність. Але в тому разі, якщо вона вчинила, і це вина доведена. Що відбулося у Верховній Раді, Раді і те, що ви спостерігали, шановні глядачі, коли відбувалося це все, ну, шоу без перебільшення. Згадайте закони шістнадцятого січня, за які судять, вірніше, шукають зараз і Калєтніка, і Олійника, тих, хто голосували за закони шістнадцятого січня. Так от, в законах шістнадцятого січня був закон про зміни до регламенту. Що ж там Янукович, злочинна влада, банда Януковича пропонувала зробити? А вона пропонувала притягувати народних депутатів до відповідальності, надавати дозвіл, про те, що в народі називається депутатська недоторканність, без рішення регламентного комітету, без обговорення. Але навіть банда Януковича, яка вносила ті зміни, вона давала право народному депутату три дні на те, щоб він підготував пояснення, потім тридцять хвилин виступу з трибуни Верховної Ради, для того, щоб він зміг або ж стати на коліна і сказати, що винуватий, простіть, або ж сказати, ні, хлопці, я не винуватий, це все політичне переслідування. Навіть банда Януковича передбачала такий шлях. Що відбулося у Верховній Раді? У Верховній Раді, по, на моє глибоке переконання, як народного депутата, як правника, як юриста, як, як, як адвоката, відбулася дуже чітка, спланована психологічна операція. Спочатку Аваков показав в деталях з розкадровкою про терористичний акт, який відбувся тридцять першого серпня під Верховною Радою, в результаті чого загинули три молодих хлопці. Чітко показали: особа один, особа два, особа три, хто що робив, як той запал закручували, як його кидали, як фільмували працівники спецслужб це все і не втручалися. Всі повірили, що відеодоказ є належним, допустимим, і це все правда. Після цього на трибуну виходить Шокін І розказує про те, що народні депутати вчиняють тяжкі злочини. Всі ж мають на меті, що зараз розкажу, продовжить розповідь про тридцять перше серпня. Показується якесь незрозуміле відео про людину, яка схожа на Мосійчука з його голосом, яка розказує про те, що він бере сто тисяч за те, що буде кришувати бандитів, які будуть розробляти кар'єр. Після цього Гройсман отримує від Шокіна якісь папери, каже, що це подання про зняття недоторканності, ставить на голосування, зал на емоції включає до порядку денного, тут же взагалі без надання слова ні Мосійчуку, ні прокурору, щоб він хоч розказав, по яким статтям йде, інкримінуються злочини, ставить на голосування і зал на емоції голосує. Що відбулося? Відбулося попрання закону і попрання парламентаризму. Витерли ноги і об парламент, і об закон України про регламент Верховної Ради. Порушили всі права, які можна було порушити. Я розумію, що зло має бути покаране. Але зло воно злом стає тоді, коли воно доведено згідно закону. Не можна побудувати справедливість на порушенні закону. Не можна побудувати правду на брехні. Не можна так робити. Так Янукович не робив. Навіть Янукович не робив. За що полягли хлопці на Майдані? За що Майдан стояв? За те, щоб ми порушували закон тільки тому, що ми вважаємо, що так треба. І навіть президент сказав, що ну порушили закон, але ж притягли до відповідальності. Ні, не притягли. Поки що затримали. І то, яка була необхідність сажати в тюрму Мосійчука? Він що, тікав із країни? Він що, затриманий на місці злочину? Будь-який адвокат, будь-який юрист другого курсу скаже, що Кримінально-процесуальний кодекс дозволяє затримувати людину виключно у разі або затримання на місці злочину, або коли вони переховуються від слідства. Що в даному випадку відбулося? Перше чи друге? Самі відповідайте. Відбулося політичне переслідування, політичні репресії і намагання розправитися з фракцією Радикальної партії Олега Ляшка за те, що ми заявили свою принципову позицію про незгоду з внесенням в Конституцію особливого статусу Донбасу, тобто довічної війни. Оце і є наслідок того, що ми зайняли принципову позицію, вийшли з коаліції і заявляємо про незгоду з політикою президента і його команди, зокрема щодо Донбасу.
Я так розумію, судячи з, зі слів про безпосередньо ті докази, які навів Шокін в стінах Верховної Ради, незгодна партія і заперечують, в принципі, ну, якби правдивість безпосередньо цих матеріалів. Я правильно розумію?
Заперечувати чи не заперечувати правдивість доказів – це компетенція відповідних слідчих органів. На те є Експертизи, які зможуть дати відповідь, чи то не є підробка. Якщо навіть подивитися на те відео, спочатку в одному кабінеті, потім в іншому кабінеті, коли звучить звук, вибачте, губи Мосійчука нічого не говорять. Тобто є сумніви в тому, будь-кого з нас, народних депутатів, будь-яку публічну людину, навіть вас, як ведучого, можна взяти нарізку звуку тих слів, що ви говорили за весь час, коли ви в ефірах, і як з тої газети не вирізати слів, а комп'ютерна техніка дає змогу зараз склеїти в одні речення, і ніхто не доведе, що це не так. Якщо будь-яке відео чи аудіо інформацію оцифрувати, як кажуть комп'ютерщики, так експертиза не скаже, це оригінал чи це підробка. Згадайте плівки Мельниченка до цього часу. Не можу сказати, що воно таке. Хоча всі кажуть, що ні, це правда, так воно було. Але Феміда, ота богиня правосуддя, має діяти виключно в межах законів, які ми ж з вами саме і приймаємо. Не можу я вийти на вулицю, взяти палку і бити по голові когось тільки тому, що я вважаю, що він порушив закон.
Отже, Мосійчук затриманий. Що далі робиться для, так би скажімо, для того, щоб партія, ну, встановила, якби там, скажімо, свою таку правоту?
Партія не встановлює і не може встановлювати правоту чи неправоту. Причому тут партія до дії окремої людини. Якщо він дійсно вчиняв такі дії, слідство доведе, суд засудить і він сяде. Якщо це підробка і це виключно з політичних мотивів, мають відповідати те, ті, хто це робив.
Я маю на увазі про заяви щодо о, оскарження рішення Гройсмана і так далі, і так далі. В, в принципі, навколо цієї події всього.
Ну, якщо навколо цієї події ми боролися і боремося за те, щоб все було по закону. В даному випадку Гройсман грубо порушив закон. Закон про регламент Верховної Ради. Він порушив Конституцію. Він вчинив, на мою думку, як мінімум, порушення трьох кримінальних статей Кримінального кодексу України. Відповідна заява подана до Генеральної прокуратури. Це зловживання владою, перешкоджання діяльності народного депутата, навіть те, що він не дав право виступити ні Мосійчуку, ні Ляшку, хоча по закону е, народний депутат, відносно якого називається прізвище, щось розказується, він має право на репліку, там одну хвилинку. Навіть цього не дали. Ну, вибачте, людину, яку засуджують до страти, в будь-якому суді є останнє слово. Тут навіть не те, що останнє, не дали, не дали сказати слово. Можливо, Мосійчук там вийшов і розказав, що як воно було чи не було. Навіть цього не дали. Це є порушення конституційних прав, це є порушення закону України про регламент, це є кримінальне правопорушення, яке передбачене особливою частиною Кримінального кодексу України. І ми будемо домагатися, щоб це було доведено до, скажімо, здорового глузду і до результату, який має в, е, закінчитися вироком суду. Якщо не зараз, так через деякий час особи, які вчиняли кримінальне порушення, невідворотньо мають понести покарання. І так воно буде.
Добре, власне, питання тоді наступне. Буквально після цієї, цього прецеденту відбулося зняття з ефіру однієї з програм на національних каналах, де мали брати участь безпосередньо лідер вашої партії. Як ви прокоментуєте дану ситуацію?
Продовжується наступ на ті сили, на ті політичні сили і на свободу слова, які борються, заявляють про незгоду, не з повністю всією політикою, що проводить президент і уряд, але є моменти, де ми не згодні з тим, що робить президент. Як то Мінський договорнячок, як то позиція відносно кредитів, як то позиція уряду відносно використання кредитних коштів. І в тому, що на один плюс один заборонили вихід Шустер Лайф, хоча перед виборами, і Шустер показав це відео, Порошенко казав: мені може не подобатись те, що тут говорять, але я життя віддам, щоб ця передача жила. Ну, треба виконувати свої обіцянки. Передача пройшла по сто дванадцятому каналі, хто мав змогу дивитися на сто дванадцятому, і там політики заявляли про свою позицію, розказували про своє відношення. Це є демократія, це є свобода слова. Одне слово, коли з допомогою засобів масової інформації маніпулюють свідомістю, а інша справа, коли дають змогу висловити свою позицію. І це треба робити. На те воно і демократія, на те воно свобода слова. Ми що, повертаємося в найгірші часи Януковича до темників, коли одним зя, другим не зя? Так ми ж пам'ятаємо цей принцип, що друзям все, іншим закон. От зараз виходить все до того, що всім іншим закон, а всім, коли вони друзі, можна і закон порушувати, і пояснити це чим завгодно. Як може гарант Конституції казати, що ми порушили, Гройсман порушив закон, але якщо задля правди, так хай порушує. Так хто встановлює нас правда чи, чи кривда? У нас у законі і в Конституції тільки суд може встановити, хто правий, хто не правий. Як би ті суди не лаяли, але кращих поки немає. І тільки суд може визначити, винувата людина чи, чи не винувата, творить воно зло чи не творить воно зло. І нікому не дано права, навіть президенту, робити оцінки і визнавати людину винною, а значить, можна відносно неї творити беззаконня. Не за це стояв Майдан.
Ви вже не один раз згадали про Мінські угоди, і отже, хотілося б почути, щоб ви більш детально розкрили ваше ставлення безпосередньо до цих домовленостей, ставлення, позицію партії.
От ключове слово в вашому питанні – домовленості. Договорнячок. Хто домовлявся? Почесний пенсіонер України, колишній президент Кучма, з ким? Із Моторолами Гіві і Іншої, не буду казати погане слово, які себе оголосили лідерами так званих народних республік. Ну, давайте ми повернемося в юридичну площину. Якщо це угода, якщо це договір, так в будь-якому договорі ми знаємо, ми з, одного, з однієї сторони держава Україна в особі того, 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 що діє на підставі. З іншого боку, такі сторони в особі таких-то, що діють на підставі. Тут навіть цього не прописали. Хто бачив тексти цього меморандуму, написано там меморандум, договорнячок, і пішли зробити те, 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 те. Як може той же Кучма вирішувати за Україну, що їй робити? А там вирішили, написали, що навіть зміни до Конституції внести. Добре, визнає це президент, наприклад, має підписати. А, має, а підписавши, має внести в Верховну Раду, щоб Верховна Рада ратифікувала цю угоду, цей договорняк. От тоді це є сила закону цього документу. А так всі розкажуть про мінські домовленості. А що виходить? На носі зима. Треба Європі газ у Путіна отримувати? Мабуть, треба. Є засіб тиску? Є. Путіну треба особливий статус Донбасу? Треба. Він же має перемогти, як мінімум, хоча б психологічно. Напряму не може сказати Порошенко, що зробив мені особливий статус. Він пішов через Меркель, яка порадила Порошенку внести в Конституцію ті зміни. І з'явилося спочатку закон про особливий статус. Знаєте, ми за нього, за нього не голосували, але на тій підставі діє там тимчасова цивільна військова адміністрація. Потім в Конституцію захотіли внести. Але як? Спочатку був закон про внесення змін до Конституції. І в прикінцевих положеннях закону було це записано, що режим місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської області визначається спеціальним законом. Кажуть, там нема спеціального статусу чи особливого статусу. Відкриваємо Вікіпедію, тлумачний словник, читаємо, що таке особливий. Це не такі, як всі. Оте, що я сказав, це не таке, як всюди по Україні. Статус, становище. Так це не те, не треба займатися грою слів. Там є, оце і є особливий статус. І коли ми йшли в Верховну Раду, оцей особливий статус був при кінцевих положеннях закону про внесення змін до Конституції. Вранці приходимо на сесію, це коли ми голосували за передачу до Конституційного суду цього змін до закону, бо процедура така. Нам роздають в паперовому вигляді, і це формулювання уже стоїть не в прикінцевих положеннях закону, а в перехідних положеннях Конституції. Ви мені скажіть, вночі взяли, перенесли, Мені не треба в Конституції моєї країни, як і всій громаді, як і всьому народу України, щоб в Конституції, в основному закону було записано, що конфлікт на Донбасі – це довічно. Багато хто мені каже, це ж можна знову поміняти. Так, хлопці, скажіть, нащо в Конституцію записувати? Ну, стирчало воно отам в законі в прикінцевих положеннях, хай би там і було, це ще можна було пережити, це закон, який має якусь там дію в часі, можна було термінами огородити його, що от поки там конфлікт, хай воно так буде. Нащо це в Конституцію? Дуже проста відповідь. Комусь це треба. Давайте подумаємо, кому. Кому, крім Путіна, треба особливий статус Донбасу? Та, мабуть, більше нікому. Інші тільки залежні від нього і теж це починають визнавати. Тому ми повстали проти. Ми не голосували тоді, ми заявляли і розказуємо, що цього не можна робити і не потрібно воно нікому. І коли через коліно переламали парламент, коли ви всі бачили по телебаченню, ми на трибу... заблокували трибуну, але нас тільки двадцять, ми не могли весь зал заблокувати. Протягнули через рішення, але триста голосів воно не набрало. І я переконаний, що триста голосів не дасть зал, коли буде друге читання. Тому що це ганьба всім нам. Це ганьба буде і нам, і наступним поколінням, якщо ми допустимо, що в Конституцію ми запишемо, що фактично війна на Донбасі – це довічно. Або ж до того часу, як поміняємо Конституцію. А процес змін до Конституції, ну це не менше півроку. Так нащо це робити?
Після цих подій безпосередньо все частіше представники Радикальної партії почали говорити про зміни в уряді. Отже, яких змін домагається Радикальна партія Олега Ляшка і з якою метою?
Ну, некоректне запитання. Почали говорити про зміни в уряді. У нас в уряді був представник, віце-прем'єр Ващевський Валерій Миколайович. Коли ми вийшли з коаліції, ми відкликали всіх посадовців, які були від нашої партії. А в уряді він був тільки один – віце-прем'єр, з достатньо обмеженими можливостями. Він написав заяву про відставку, голови комітетів у Верховній Раді, три голови комітетів наші, наші подали заяви про те, щоб їх звільнили із посад, і регламентний комітет теж задовольнив ці заяви. Це для чого робиться? Ми не тримаємось за посади. Ми не прийшли за посадами. Ми не прийшли, вибачте, там щось десь украсти чи відхопити. Ми прийшли в парламент для того, щоб розбудовувати країну, для того, щоб країна розвивалася, для того, щоб, як ми і беремо когось гроші, бо не можемо вижити, бо та влада і ця влада нахапалася, як собака бліх, позик, щоб вони йшли на розвиток промисловості, на створення робочих місць, як наслідок зарплати, як наслідок податків, як наслідок підвищення соціального рівня. От для цього ми йшли в парламент. Для цього треба вдосконалювати законодавчу базу.
Розказують нам, що от радикальна партія там нічого не робить в парламенті. Ну, якщо ніхто читати не вміє, то я можу це повірити. Зайдіть на сайт Верховної Ради, подивіться. Нас було і є, ну зараз менше стало, від кого вийшов. Одна двадцять друга складу Верховної Ради. Одна двадцять друга на чотириста тридцять два депутати, двадцять було радикалів. Із чотирьохсот законів, які прийняла Верховна Рада станом на перше вересня, наших законів п'ятдесят чотири. Це одна восьма частина. Ми найефективніша фракція в Верховній Раді. Ми найефективніше працюємо там. Із десятки народних депутатів, які найбільш ефективно працюють, і це не ми сказали, це відоме видання, відомий журнал. Перші три – це Ляшко, Галасюк і Вовк. Наші народні депутати Ляшко Олег Валерійович, Вовк Віктор Іванович і Галасюк Віктор. Вони найбільше написали законопроєктів, які прийняті. Так що ми прийшли в Верховну Раду не просто з трибуни виступати, а вдосконалювати законодавство, приймати нові закони, щоб нам всім краще жилося. Ми маємо це зробити. І ви будете завтра жити краще. Але думайте про те, що вам розказують з екранів. Не по словах, а по ділах судіть їх. Не я сказав, в Святому Письмі сказано. Тому черговий раз, коли ви питаєте, чому так жити нам погано, підійдіть зранку до зеркала, подивіться уважно собі в очі і скажіть, або спитайте, бачили чортові очі, за кого голосували? Так отож і живіть так. Голосуйте не за тих, хто на бігбордах красиві обличчя малює, а за тих, хто реальні справи робить. Голосували б за Ляшка, і доля б була б не тяжка.
Дякую вам за відповіді. Наш ефірний час вичерпано. У нас в студії був Купрієнко Олег Васильович, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.